Всім добрий вечір. Таки сьогодні є що поговорити. Хотілося б, значить, річку Сейм, як ви знаєте, яка тече з Курщини по східним областям України, от там уже е, на рівні пройшла Батурина, уже Сум, Батурина, уже скоро буде впадати, а може впало вже в Десну. Іде чорна маса води з російської території. Бо там е, Сейм, як кажуть, починає свої джерела. От. Тобто росіяни спустили у воду хімі, хімічні отрутні речовини. Я не знаю, чи вони спустили радіаційну, тому що тут е, ще ніхто про це не говорить. Я сам бачу, чорна. Вода чорна. В річці, на річці Сейм вода чорна просто. Риби нема, риба вся лежить на березі. Вся подохла. Все, що можна було, все подохло. Коротше, трагедія. Таким чином, тепер уявляєте, вони постійно ці хімікати переправляють сюди, на Україну, вона зайде в Дніпро. У нас дві третини населення, як кажуть, беруть воду з Дніпра. Тепер можете уявити собі масштаби трагедії. Вимирає вся живність, це птахи, риба, тваринки, звірки там різні. От, ондатри, все, що можна буде, все загине. Ну і народ теж буде гинути. Ви ж не забувайте, це ж дуже серйозно. Ну, як кажуть, <laughs> розправа, відплата, вона, як кажуть, у росіян не забарилася. Це все тільки початок. Ще буде далі. Ще візьмуть весь Донбас. Кажуть, от, мов, снарядів не вистачає там на Донбасі нашому. Да не, не Донбасу, там просто немає укріплень. Солдати відступають і в воронках вирили оце от землю тверду, у воронці. Оце от максимум, що у них захисних споруд. Зеленський і Єрмак мільярди кинули грошей на те, щоб мільярди гривень, там, по-моєму, півтора мільярда на укріп райони. Їх немає. Ні грошей, <laughs> ні укріп районів. Солдати на ход, уявляєте, під час артилерійської підготовки солдати, наші воїни лопаткою, да, оцею саперною лопаткою, вгризаються в землю тверду, як камінь.
Ну, я не знаю, це у нас народ або дебільний, або я просто розмовляв з, з багатьма от старшого особливо покоління. Це, це, це така деградація повна. Розумієте, ідіотизм на рівні логіки немає абсолютно. Оце тільки що побачили по телевізору, то й верещить. Народ <laughs> став психований. Мало того, що й дурнуватий, впреться і все. Коригується не фактами, не логікою, а просто оце. Що почув, той, той верещить. Це страшне. От. <laughs> На Західній Україні там дурять народ, на Центральній Україні дурять народ по-своєму. Там мафія практично. От. Ну, це, це просто біда. От. Ну, ви вже знаєте, да, чули, що була дуже серйозна відплата, а, атака. Це те, про те, що я говорив, що буде помста за Курськ. От, за, взагалі там росіяни не забаряться. От. Почали, ну, була дуже страшна атака. Річ у тому, що зняли Олещука, да? Командуючого протиповітряною обороною. Нарешті дійшло Зеленському, що цей дебіл просто-напросто нищить нашу авіацію, нашу інфраструктуру. Росіяни, ясно, що кидають сюди ракети, кидають сюди шахеди. Але річ у тому, що цей, ну, скажімо так, красавець, він же брехав. Він же брехав, скільки можна було. Він же ж, наприклад, от прийшло стільки-то ракет, збили там, скажімо, сімдесят відсотків. А він не враховував ті, що падали, які не враховані. І падали і, і, і нищили наші, як кажуть, нашу інфраструктуру. Тобто, наприклад, от остання була е, е, ракетна, ракетна атака росіян, він скрив шістдесят відсотків ракет російських для того, щоб збільшити свій процент пораження. Уявляєте, да? Тепер його організація протиповітряної оборони, вона, вона кругом бреші, кругом провали. Мало того, що збили свій літак. Збили, збили, ну, скажімо, подарунок американців, да? Вважається кращого льотчика, хоча я не знаю, чи це кращий, чи не кращий, тому що там <laughs> зараз, знаєте, розхвалюють вже, вже тільки тільки кого можна не, не розхвалюють. <laughs> Там, ці западенці героя, давайте ми героя візьмемо, там наш, там, їхній там льотчик, значить, з Западенщини, гнався, гнався за су, за сушкою, а та сушка взяла і впала там, в землю врізалась. Оцей наш льотчик, герой, він западенець, його треба. За що? Він що, збив його чи що? Те, що він не догнав і не збив, так давайте героя. Ну, взагалі, якийсь маразм, дебілізм.
От. А, а наддніпрянці мовчать. Це бандеровський вандалізм, розумієте, ідіотизм, ті мовчать. Нарешті вже дійшло вже до Зеленського, що, що цей западенець Оліщук, він просто, просто або працює на Ф С Б, розумієте, або дебіл. Мало того, що а, погана організація, пам'ятаєте, скільки, скільки за нього було знищено наших С триста протиповітряної оборони, да, систем С триста. По дві години літали орлани, він ні разу, навіть <laughs> його служба ні разу, наприклад, не зробила якісь висновки. А це ми тільки знаємо там, що там три-чотири С триста. А скільки замовчено, ми ж не знаємо. Там десятки. Тобто, ну, <laughs> розумієте, нашим дебілам, надніпрянцям, не дойде, що Західна Україна це в основному, розумієте, це, це все в основному Галичина. Це, розумієте, це, це гангрена на тілі України. Ще не дійшло, що там вся мафія крутить. Народ вірить їй, хороводи водять, Бандеру прославляють, садиста, фашиста, нациста. І це все владі вигідно. Розумієте, в чому річ? Ну, слава Богу, там Кудрицького теж западенця зняли, який не організував практично, ну, скажімо, захист е, наших енерго, енергосистем. Абсолютно нічого. Туди кинули півтора мільярда гривень на захист ще, ще з ранньої весни. І нічого не зроблено. І ми такі ж жертви несемо. Тобто почалося, кажуть, свистопад оцих западенців ззаді. Тобто я вам взагалі, я весь час кажу, що їх треба гнати з посад. Вони влізли при Порошенку і кажуть, бо це наша влада, ми тепер будемо. Вони ж мені прямо так казали. Це наша влада, ми тут будемо керувати командою. Тягнибок взагалі казав, що ми захопимо всю Україну, тут буде вся Бандеровщина. Ну і тепер розплачуємося ми. Тепер розплачуємося за цю Бандеровщину. Вся Росія стоїть на вухах із-за бандеровців. Як знищити їх? І вони виправдовують Путіна і, і, і просять ядерний удар. От тепер цей. <laughs> Тепер порадьтеся, тепер подумайте, похваліть бандеровців. От вони страждали. <laughs> Ви всі страждали, тільки вони забувають, що січові стрільці відкрили фронт більшовикам в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в грудні. Навіть Симона Петлюри не попередили. А потім Голодомор, а потім <laughs> більшовики прийшли на Західну Україну. Та хто ж винуватий? Ніхто не дивиться, хто причину зробив цю. Всі дивляться, а як нам було погано.
Ну так поляків п'ятдесят дві тисячі вирізав. Тепер проблеми з поляками. Тобто дебілізм повний, я взагалі не знаю. <laughs> Кулеба придурок западенець. Я не знаю, як хочеться матюкнутися. Це, це придурок міністр закордонних справ Польщі заявив, що, що південь, оце, скажімо, пам'ятаєте, там, значить, була, була проблема виселення, виселення наших українців з польських територій, да? А до території Кракова. Там, це, це жили в основному а, українці. Ну, вони себе називали українцями. Там бойки, там інші там жили. Розумієте? Так він заявив <laughs> полякам на прес-конференції в Дуді, що, що це була Україна, що це українська територія. <laughs> Поляки на вуха стали. Ви що, взагалі там, що, мов, поляки винуваті, виселили українців, це була українська територія. Ви розумієте, кого туди понабирав Зеленський, цих дебілів? А поляки заявили, ну тепер в Є С ми заборонимо вам нахрен і все. Ви не будете тепер в Є С. Там оці пишуть там коментарі ці западенці. От, мол, там, значить, неправда, мол. <clears throat> А вони нас ображали, поляки, а ми тепер так що вбивати їх, дітей, жінок. А нас теж комуністи мучать. Так тоді не треба на комуністів, як кажуть, перти, на цих, на більшовиків. Вони вам заводи, фабрики побудували. А ви все одно, ви ж нічого не побудували, ви тільки руйнули, ще, ще тільки ще організували нам провокацію з Росією війну. Це ж ваша рук справа. Тягнибок зі своїми дебілами, тисячами галичан по Києву ходив з факелами перед війною, перед російськими кіно, телекамерами, кричав смерть, <laughs> смерть москалям. Як ні большевика, ні те, всі потікали. Ой. Да, там, я ж не кажу, що там на Західній Україні патріотів немає, але вони всі обдурені. Вони ж вірять своїм, своїм виродкам. Тобто, значить, зараз от третього числа буде новолуння, молодик. От. Погіршиться ситуація на фронті. Я думаю, що там підуть далі росіяни, що їх не зупинять на Донбасі. Я просто кажу. От всі кричать, що, мол, як добре, що ми прийшли там на, на Курщину. Ну, як, як можна ще розповідати цим недоумкам? Що ви виграли? Ви програли практично Донбас, ми програли Донбас. Ну, дякуючи всім дебілам, що кричать. Замість того, щоб вдарити в тил у цій групіровці на Харківщині, І потім піти на Донбас. Росіяни ж не були готові. В тил ніколи не оборонявся ні одної армії. Ніколи. Ніколи. Там би змили. Дві-три бригади, там би тил би змили російський. Ні. Треба, коротше, ну це Зеленського справа, покрасуватися треба. Ну і що? Ну зайшли туди, в Курск, в Курську область. Зайняли там район. Тепер на Білгород пішли, опір. Росіяни вже очухалися. Та плювать тому Путіну на цей Курск. Самі вийдуть українці звідти. <laughs> Подумаєш там. Вони ж не вбивають росіян. Це ще придурок там. <laughs> Давай евакуювати куричан на українську територію. Це взагалі взагалі маразм. Для чого? Ми що, в полон їх беремо чи що? Чи обмінювати будемо? Та плювать Путіну на цих своїх курян. Ну, то есть, розумієте, якийсь маразм кругом, да і все. Хваляться Курском, в той час віддає всі території, нищать нашу армію на, на півдні. На Донбасі, Луганщині. Ну, в общем, на новолуние буде ще гірша ситуація. Це я там не раджу нашим людям з понеділка по вівторок операцію робити. Буде загострення, буде загострення хроніки. От починає за три дня там вже починається загострення, з завтрашнього дня там, там вже сьогодні там. Будуть е, ну, дуже важкі, там, скажімо, часи для... Дуже багато буде психічних зривів, <clears throat> попереджаю. Не сваріться на вулиці. Поліція буде ізуверствувати. Ну, поліція це ж наша вже, я не знаю. Це вже якби не українці. Хоча вони називаються українці, це якісь яничари. Розумієте? Т Ц К то взагалі я не знаю. <laughs> Якийсь, я не знаю, якийсь абвер. Розумієте? Так поводитися з людьми, розумієте, як собаки кидаються. Своїх, своїх на Західній Україні в армію не забирають. Ну, рідко кого там вже якщо ходити не може. А все інше відкупаються. Мільйонами відкупаються доларів. Керівники Т Ц К по районам і областям мільйонами відкупаються доларів. Я все сказав.